Хочете покращити поставу та зміцнити м'язи живота? До того ж, з мінімальним навантаженням на поперек доведеться освоїти та регулярно виконувати так звані зворотні скручування. Ця вправа допоможе зміцнити м'язи, які підтримують правильну поставу. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, руки розташуйте зручно по боках. Ноги трохи зігніть в колінах та підніміть. Напружте м'язи живота та підніміть таз і поперек на кілька сантиметрів від землі. Контрольовано поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно.